Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. Сьогодні ми з Ніком знімаємо челендж, як ми живемо в різних квартирах. Ми поїдемо в різні квартири та пробуємо, як жити один день без одного. У першій частині ви побачите тільки день Ніка. Мій буде в другій частині. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Так, ось я вже стою біля своєї квартири. Зараз я зайду і покажу вам рум-тур. Тут у нас зразу і коридор, і ванна. Тут є душ, туалет теж є. Є ще раковина та якась тумбочка. Напевно, що тумбочка для речей. Зараз ви бачите кухню. Для мене вона насправді дуже маленька. Так, унизу у нас є геймер-зона. Тут можна пограти на комп'ютері або ще щось інше. А тут вже є сама спальня. Правда, вона маленька, але хоча б якась. А зараз я вам покажу те, як я буду розкладати свої речі. У мене немає з собою продуктів, тому зараз я йду в магазин. Я знаю, тут недалеко є якийсь магазин з продуктами, тому йдемо туди. Так, ось я сюди прийшов, зараз буду обирати якісь продукти. Мені потрібно на сніданок, на обід та на вечерю. І це тільки на один день. Тако, я спочатку хочу взяти собі макарони. Тепер я думаю, що мені потрібно взяти помідор та капусту. Також я думаю, що мені знадобиться хліб, тому його я теж візьму. Тепер візьму я собі яйце, сир, напевно, що яблучний сік та візьму курку.
І візьму ще одну капусту. Ось така їжа у нас вийшла. Думаю, на, на день мені її вистачить. Так, екстрене включення. Я прийшов в якісь джунглі, тому що я хочу знайти якісь фрукти, яких немає в магазині. Я знайшов зараз авокадо, манго та драгонфрут. Зараз візьму я авокадо. Тепер йдемо на гору, щоб взяти манго і драгонфрут. Так, ось і вони. Візьму по одній штуці. Все, а тепер можемо йти додому. На сніданок у мене буде яєчня з капустою. Я забув взяти бекон, тому буде тільки яєчня з капустою. Також я приготую свою закуску, яку я робив на кулінарному шоу. Зроблю тост з авокадо та апельсиновий сік. Ось такий сніданок у мене вийшов. Сподіваюсь, він буде хоча б трішки смачним. І я зможу нормально наїстись. Тепер я хочу піти пограти в ігрові автомати та, напевно, що піти на атракціони. Тепер я прийшов у парк атракціонів. Я думаю, що зараз я дуже класно розважусь.
Зараз я буду готувати собі обід. Сьогодні на обід у мене буде, будуть макарони і все. Також буде апельсиновий сік. Ось такий обід у нас вийшов. Він виглядає не дуже гарно, але я думаю, що я ним хоча б наїмся. А зараз я буду весь час грати ігри, також я взяв собі фрукти, і так я буду сидіти до вечері. На вечерю у мене сьогодні курка з капустою та знову ж апельсиновий сік. Я сподіваюсь, що тут я зможу дуже смачно поїсти. Так, давайте будемо куштувати цю вечерю. Тепер я іду митись і чистити зуби. Це відео підійшло до кінця. Насправді день без Елізабет був дуже скучним та дуже сумним. Краще все ж таки бути з Елізабет. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!